І вже минулий рік показав навіть тим великим в лапках оптимістам на півострові і в країні-окупанті про те, що папірці, видані на півострові, зовні схожі на атестати Російської Федерації, не є документами взагалі, окрім країни-окупанта, їх ніхто не визнає. Минулого року ми доправили на Кримський півострів з величезними труднощами, а про це можна буде колись написати окремо якесь есе пригодницьке. Всім, без винятку, дітям, котрі закінчили в Криму дев'ятий клас, одинадцятий клас, професійно-технічні вищі навчальні заклади, атестати, свідоцтва, похвальні грамоти, похвальні листи, золоті і срібні медалі. Частина дітей, можливо, за підказкою батьків чи когось, минулоріч не взяли ці атестати, хоч вони, як кажуть, їх чекали. І тепер ми маємо тенденцію щодня по наростаючій іде все більше батьків, з кожним днем все більше звертаються з тим, як бути. В минулому році ми не взяли атестат. Відповідь дуже проста. Їм достатньо звернутися до нас і отримати дублікат, тому що в нас є електронна база. Всі без винятку діти з Луганської і Донецької областей, котрі проживають на непідконтрольній нам території, а також випускники з Автономної Республіки Крим і Севастополя, мають змогу прикріпитися до будь-якої школи на материковій частині України і, відповідно, за межами АТО, щоби отримати шкільний атестат у вигляді екстернату. Особливо їх, цих діток, котрі з зони АТО, котрі побували під бомбардуваннями і в оцих жахливих умовах, вчителям би і не варто екзаменувати. Природно, що в них навчальний рік випав. Так, там будуть проведені співбесіди на тему встановлення рівня знань, які є в цих дітей, але не важко здогадатись про той рівень знань за одинадцятий клас навіть без таких співбесід. Передбачається всього два випадки, коли цим дітям потрібно буде виїхати за той анклав, в котрому вони проживають, так само за межі Кримського півострову. Ці два моменти є такими. Це м, проходження державної підсумкової атестації в школі і отримання, фізичне отримання шкільного атестату. За цим треба приїхати. Тим паче у нас з української мови літератури З Н О відбувається поєднано з державною підсумковою атестацією. І другий випадок, їм треба буде приїхати для проходження зовнішнього незалежного оцінювання на пунктах тестування. Для тих діток, котрі виїдуть з Криму або виїдуть із зони АТО, і вони не можуть справді через блокпости по декілька разів їздити, виїздити, це буде велика проблема. Ми разом з нашими колегами в усіх без винятку областях України сформували На цей випадок базу навчальних закладів, це школи-інтернати, заклади санаторного типу, куди бажаючі дітки, як ми розуміємо, певно, і з батьками частково, зможуть приїхати для проходження державної підсумкової атестації в школі шляхом екстернату і залишитися там, мова йде про два, навіть більше місяців, для того, щоб завершити школу в формі екстернату, підготуватися до З Н О, скласти З Н О і подати свої документи до університетів. сто дев'яносто один такий заклад на сьогодні, так би мовити, нами зарезервовано. Природньо, що ми ж паралельно, і це вже будуть не кошти державного бюджету, шукаємо різні ресурси, тому що діток треба буде поселяти, їх треба буде харчувати і за ними треба буде догляд. Ми сподіваємося, що вже навчені гірким досвідом минулого року, коли здавалося, що у плані завершення навчального року і видачі атестатів, свідоцтв ми кримську кампанію в росіян не виграємо, ми її виграли. Ми упевнені в тому, що ми цього року також зробимо практично неможливе і кожну дитину ми зможемо а, створити для кожної дитини такі умови, щоб вона мала і шкільний атестат, і змогу спробувати вступити до університету, ну і те, що я казав, мати шанс. Міністерство освіти не планує брати гроші і брати їх не може. Ми співпрацюємо, як я вже сказав, з громадянським суспільством і з громадськими організаціями. І ми, можливо, не стільки як чиновники, а скільки як громадяни, небайдужі громадяни до цих подій, будемо також співпрацювати і шукати ці ресурси. Це не будуть ресурси платників податків, це не будуть ресурси Міністерства освіти і науки, тому що в нас просто таких коштів немає. Але такий час сьогодні, якщо кинути таке гасло і пояснити ситуацію, знаходяться достатньо багато людей, фундацій, котрі готові не лише на словах це підтримати. Нам дуже важливі кримські діти, оскільки ми і зберігаємо і завжди будемо зберігати свою позитивну освітню, культурну, ментальну і політичну експансію на території українського півострову Крим.